Загалом у небі над столицею та на підступах до міста наші оборонці збили понад три десятки ворожих дронів. Рятувальники ліквідували пожежі в житлових будинках, СТО, складських будівлях, приміщенні бізнес-центру, медичному закладі, пошкоджено будівлі та 7 одиниць спецтехніки Київавтодору. Підприємство працює у звичному режимі наразі. Докладніше загалом про масовану шахедну атаку росіян на столицю ми розпитаємо Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Він зі студією наживо. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Тож, будь ласка, розкажіть, що відомо станом на зараз про наслідки цієї атаки на місто і про стан потерпілих, що відомо.
Ну так, дійсно, щоночі ворог атакує, зокрема, і столицю. Сьогодні вночі російська армія знову атакувала столицю України ударними безпілотниками. Це була масована атака. На Київ ворожі дрони заходили хвилями з різних напрямків. БПЛА заходили як дуже низько, так і на значних висотах. Тобто повітряна тривога в місті тривала понад 8 годин, якщо ще брати і ранкову повітряну тривогу. Внаслідок роботи протиповітряної оборони та інших складових сил оборони в повітряному просторі над Києвом і на підступах до столиці були знешкоджені понад 3 десятки безпілотників, але точну кількість оприлюднять повітряні сили. Внаслідок атаки зафіксовані падіння уламків в 6 районах столиці, були пошкоджені як житлові, так і нежитлові будівлі. Виникли пожежі, які були оперативно ліквідовані. Станом на зараз відомо про двох постраждалих. Одна жінка в Голосіївському районі, медики надали їй допомогу на місці. І один чоловік в Солом'янському районі, його шпиталізували, але загрози його життю немає. Якщо казати по районах, то в Голосіївському районі є пошкодження квартири вибуховою хвилею. От якраз ця людина, мешканка цієї квартири, звернулася по медичну допомогу. Також в цьому районі виникла пожежа на СТО приблизно площею 200 квадратних метрів. Пожежу загасили, там постраждали 4 автомобіля, потерпілих немає. В Печерському районі, звідки ваш кореспондент вмикався, там була пожежа ресторану на 33-му поверсі житлового будинку. Площа пожежі була приблизно 50 квадратних метрів, пожежу ще зранку ліквідували. І там були часткові руйнування будівельних конструкцій на 34-му, але це технічний поверх, пожежу ліквідували, потерпілих теж немає. В Солом'янському районі була пожежа на території складської будівлі підприємства 600 квадратних метрів, її теж загасили. І також в цьому районі уламки впали на території медичного центру без постраждалих. І в цьому ж районі уламки впали на нежитлову споруду, пожежу також ліквідували. Також зафіксовані падіння уламків в Подільському районі, там загорання житлового будинку з невеликою пожежею її ліквідували. В Оболонському районі загорання даху шестиповерхової будівлі бізнес-центру, також пожежу ліквідували, потерпілих немає. В Дарницькому районі зафіксовано дві локації, на які впали уламки дронів. На відкриту місцевість впали без пожежі і постраждалих, і також на житловий будинок, там теж немає постраждалих і пожежі. Зважаючи на щільність атак, тобто ворог намагається атакувати столицю щоночі, ми просили і будемо просити людей, якщо при можливості піти до укриттів, якщо немає такої можливості, хоча б дотримуватися правил двох стін, в жодному разі під час роботи сил засобів протиповітряної оборони не знімати, не підходити до вікон, бо пріоритет для нас залишається життя і здоров'я українців.
Пане Михайло, от ви казали, що дрони заходили хвилями там на різних висотах. Можливо, розкажіть більше про цю тактику росіян. Це завдяки тому, що вони її постійно змінюють, ворожим дронам вдається досягати останнім часом фактично будь-якого району столиці? Чи просто за рахунок збільшення масованості цих атак, кількості цих дронів?
Ну, це багато факторів на це впливає. Зокрема, і масованість, зокрема, і те, що атака йде хвилями, а зважаючи на те, що осінь і світловий день зменшився, тобто в них є більше часу, а запускають їх переважно в темну пору доби, відповідно, збільшуються хвилі, збільшується час між хвилями. Основна мета – заплутати мобільні групи, сили і засоби протиповітряної оборони, примусити мобільні групи переміщатися, тим часом, ну, таким чином намагатись створити коридори для наступних хвиль шахедів. Зокрема, постійно вони змінюють маршрути, заходять з різних напрямків, змінюють висоти. Як ви бачили сьогодні, наприклад, на відео, які оприлюднювали телеграм-канали, тобто шахеди майже чіпляли дахи високоповерхівок в столиці. Тому це наднизькі висоти, і це дуже небезпечно, і, зокрема, ускладнює роботу сил засобів протиповітряної оборони.
Угу. І ще, пане Михайло, зокрема, у включенні нашого кореспондента ми бачили оці натовпи людей на станціях метро. Сьогодні там була тиснява. І навіть на синій гілці метро, яка нібито вся проходить під землею, теж повідомляють, що були проблеми з цим. З чим це пов'язано?
Ну, я знаю, що на червоній гілці метро були проблеми, тому що під час оголошення повітряних тривог так чи інакше закривають всі наземні станції, бо це пов'язано з безпековою складовою. Тобто я розумію, що людям потрібно на роботу, але з іншого боку, третій рік триває війна і, на жаль, всі зараз поза зоною комфорту перебувають. Тому безпека гостей і киян, гостей столиці і киян – це пріоритет, тому перекривають всі наземні станції метро. Складніше дістатися до роботи, тому іноді накопичення людей, які хочуть потрапити вчасно на роботу, трапляється, і тому іноді станції метро, власне, перевантажуються.
Угу. Дякую вам за відповіді на наші запитання. Я нагадаю, це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.